Всім привіт! Мене звати Марія,
А мене звати Вікторія.
І ми навчаємося в університеті Константина Філософа
На спеціальності англістика.
І проживаємо в гуртожитку ZOBOR.
Ось так виглядає наш гуртожиток ззовні. Просторий, чистий і дуже затишний.
Маємо гриловачку в нашому гуртожитку, де ми можемо посмажити м'ясо і пограти в настольні ігри разом з іншими студентами.
Навколо є багато місця для відпочинку: лавочки, столики, лежаки. Все, щоб після пар можна було вийти на свіже повітря і перезавантажитися. А тепер давайте зайдемо всередину, покажу, як тут усе влаштовано.
На вході завжди сидить т'ютор, яка контролює прохід студентів, тож із безпекою все супер. І всередині теж багато простору для відпочинку та навчання. Можна посидіти, попрацювати або просто почилити з друзями, купивши, наприклад, каву в автоматі.
В гуртожитку ми маємо спортзал, де студенти збираються пограти у свій вільний час в волейбол або баскетбол.
А якщо хочете другу частину, де ми вже детальніше покажемо наші кімнати, не забудьте підписатися.